Брецель, пиво і бірґартен – це типовий відпочинок німця. Сидять собі після роботи з кухлем у руці, жартують про податки, їдять ковбаски і сперечаються, чия земля найкраща – Баварія чи Саксонія. Але це лише верхівка айсбергу. Насправді те, як відпочивають німці, це як і все в Німеччині. Дуже структуровано, передбачувано і, на диво, природно. Не в сенсі спонтанно, а в сенсі на природі. Тож сьогодні поговоримо про справжній німецький відпочинок, чому тут культ Feierabend, хто такі Wanderer і чому велосипед – це не просто хобі, а ціла філософія. Ми звикли говорити з вами про документи, роботу, житло, але сьогодні трохи інше питання. А як саме відпочивають німці? Не туристи, не у фільмах, а справжні люди навколо нас. Наші сусіди, колеги, знайомі, як вони проводять вихідні, відпустки, як вони проводять вечори, чому для них важливо не просто мати вільний час, а правильно його організувати. І відповіді вас можуть здивувати. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, я фрилансерка, розробляю вебсайти, а також веду цей канал для тих, хто тільки починає своє життя, тут було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову, німецьку культуру, менталітет і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. І якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, поставте цьому відео вподобайку та напишіть коментар. Тож дуже вас прошу, будь ласка, поставте на це відео вподобайку та напишіть коментар не менше семи слів. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. Тож, у Німеччині відпочинок – це не просто про нічого не робити. Це частина життєвого балансу, частина щоденного графіка, частина німецького менталітету. Тут не соромно сказати, я зараз не працюю, у мене, у мене час на себе. Бо саме в цій паузі і є ось це відновлення. А без нього ніяка німецька бюрократична жахлива система не буде працювати. Тож, почнімо з того, де все починається, з моменту, коли закінчується робочий день. З ритуалу, який тут вважається святим – Feierabend. О сімнадцятій нуль нуль дзвінок, ну, умовний. Робочий день завершено, і для німця це не просто все, досить на сьогодні, це Feierabend, ритуал вимикання. Вимикається комп'ютер, відключаються повідомлення, робоча пошта переходить у режим не турбувати, телефон на беззвучний. І це не про лінь. Це ось якраз частина культури балансу між життям і роботою, яка мені, в принципі, дуже подобається. Залишити роботу на роботі – це правило номер один. І саме після цього німці найчастіше йдуть на короткі прогулянки. Йдуть за мі-, або там, наприклад, їдуть за, за місто на велосипеді. Ще один з варіантів Наприклад, проводять час із сім'єю навіть просто на годинку. Це спосіб переключитися, як щоденне міні-відновлення. У Німеччині кажуть «Feierabend ist heilig» – кінець робочого дня священний. Тож це такий перший момент, як відпочивають німці. Йдемо далі. Е, в нас це називається просто пішли прогулятись. В Німеччині це слово wandern. І це вже не прогулянка, а ціла філософія, причому дуже-дуже поширена по Німеччині. За статистикою, шістдесят вісім нім-, шістдесят відсотків німців називають себе активними мандрівниками. сімнадцять відсотків щороку ходять у походи понад десять разів, а по всій країні понад триста тисяч кілометрів офіційних пішохідних маршрутів. І це не якісь умовні стежки в парку, це продумані, марковані маршрути з зупинками, оглядовими точками і навіть туристичними хатинами. Один з найвіш-, наприклад, з найвідоміших – це Вествег, двісті вісімдесят п'ять кілометрів через гірський маш-, масив Шварцвальд. Є також Траувганг, Ренштайг і багато інших. У Німеччині ці назви звучать майже як бренди, знайомі кожному, хто бодай раз ходив у похід. До речі, напишіть в коментарях, чи ходили ви вже в походи ось саме по таким маркованим маршрутам, чи є, наприклад, у вас якийсь улюблений. Наприклад, я мала досвід такого ходіння чисто, ну, без такого спорядження, як ходять німці, просто там в кросівках, рюкзачок, водичка, і ходила по такому маршруту. В мене є один улюблений, я е, поділюся з ним в закріпленому коментарі, якщо хочете, також сходіть. Це по Тюрінському лісу, може там, е, можете пройтись, дуже класна, класний experience. Також бажано, ще з мого досвіду, бажано ходити саме по маркованих доріжках, навіть якщо там десь є якісь інші, тому що в мене один раз був досвід, що я пішла не по маркованій, трошки звернула, не знаю чому, і зустріла оленя. А тут дійсно дуже багато різної живності, і іноді це може бути небезпечно. Тож ходіть по маркованих доріжках. І ще про Wandern. Тут в Німеччині розвинута саме спільнота. У дві тисячі двадцятому році сімдесят один відсоток опитаних сказали, що пішох-, пішохідні туристи – це дуже приємні люди. І справді у горах або на будь-якій такій доріжці, якщо ти когось зустрічаєш, вони всі вітаються, допом-, можуть допомогти і тому подібне. І, звісно ж, це великий ринок. Що, на, щороку понад сорок мільйонів німців витрачають понад три і сім мільярда євро на туристичне спорядження. Бо Wandern – це, е, це якісний час із сім'єю, перезавантаження психіки, це як спосіб побачити країну з нового ракурсу. І наступне – це велосипед. В Німеччині шістдесят два мільйони велосипедів. Це майже нуль сімдесят п'ять на кожного мешканця. І це не просто байки для дітей чи раз на тиждень, це все серйозніше. Щодня пересічний німець проїжджає на велосипеді один кілометр до магазину, роботи чи просто на каву. Це середньостатистичне. тридцять сім мільйонів е- мешканців Німеччини брали участь у велоподорожах у дві тисячі двадцять третьому році. У Берліні тринадцять відсотків усього трафіку – це саме велосипеди. Це понад півмільйона велосипедистів щодня. Мені здається, в Мюнхені навіть більше. І, до речі, саме про велосипеди я розказувала ось у цьому відео, на чому німці не економлять. Вони можуть економити, наприклад, там, на їжі або одязі, на чомусь базовому для нас, а на велосипедах не економлять. Я там розказую, чому, тож подивіться. І що ще цікаво, велотуризм в Німеччині приносить не менше грошей, ніж автомобільний. чотирнадцять-п'ятнадцять мільярдів євро на деньових поїздках і ще шість-сім мільярдів на коротких подорожах з ночівлею. І навіть подарунки тут часто пов'язані з велосипедами. Це, наприклад, сертифікат на веломандрівку або сімейний тур по Альпах з ночівлею у кемпінгу, на покупку велосипеда, на ремонт велосипеда тощо. І так, ми з вами вже поговорили про активний відпочинок німців, і це, звісно, добре, але не менш цінним у Німеччині також вважається вміння відпочивати спокійно. І що для них ось це спокійно, давайте також розберемося. Ось, тобто без шуму, без метушні, без, без фонових треба щось робити. Німецький відпочинок, як ми вже зрозуміли, це не хаос, а структура і ритм. І головне слово тут тиша. Наприклад, неділя – день спокою. Це майже офіційно. У більшості регіонів діють так звані Ruhezeit, часи тиші, коли заборонено косити газон, пилососити там підлогу, вмикати пральну машину чи дриль. Звучить дивно, але це справді працює. Напишіть, до речі, в коментарях, чи є у вас таке правило в будинку, де ви живете в Німеччині. Тому що, наприклад, я знаю, ну, там в невеличкому сусідньому місці не діяло. Тут вважається, що один такий тихий день на тиждень – це як міні-канікули для мозку. Вихідні тут – це не обов'язково тусовки чи гучні компанії, наприклад, грілі або Kaffee und Kuchen, смажене м'ясо або кава з пирогом – це не десь у центрі міста, а на природі, вдома з близькими. Ось це більше про це.
Спокійно, зі смаком, без зайвого галасу. І, звісно, тут турбота про спільний час. Це, знову ж таки, родинні походи, пікніки, кемпінги, кав'ярня в горах, наприклад. Усе це часто замінює вечірки. Звичайно, ми не говоримо про молодь. Молодь ходить на ці вечірки. Для більшості німців, для таких дорослих німців, головне не гучність моменту, а присутність поруч, можна так сказати. Це теж дійсно частина культури, культура поваги до себе, до своїх близьких, до тиші, до сусідів. Тож, після роботи це Feierabend, на вихідних це походи, велосипеди, тиша і природа. А ми ще з вами не, зат-, не поговорили саме про відпустку, бо відпочинок на кілька днів – це одне, а от справжній Urlaub – це вже ціла стратегія, тобто це планування. Коли німці беруть відпустку, вони не летять на Мальдіви в останній момент. Тут все інакше. Відпустка планується з квітня по червень. Заздалегідь резервуються дати, складається план, купляють білети тощо. Замість одного тривалого релаксу в Німеччині прийнято кілька коротких виїздів. Як на кемпінг на вихідні, трекінг, велотур, так і саме у Urlaub в кордонах країни, а також за кордоном. Популярні напрямки саме в країні – це вздовж Рейну, Дунаю, Північного моря, а також трекінгові стежки на Альпах, по Альпах. Щодо е, закордонного відпочинку, це Хорватія, Італія, Словенія тощо. Щодо all-inclusive, тут також трапляється, але скоріш виняток. Саме німецький туризм – це регіональний досвід, це подорожі країною, проживання в гостьових будинках і щось, що має саме історію. Німці, в принципі, не, не про те, щоб лежати на пляжі під шезлонгом. Вони про рух, планування і насолоду від простих речей. Пиво і брецель – це теж, в принципі, частина культури, але після десятикілометрової прогулянки лісом або тридцяти хвилин по гравійній дорозі на велосипеді. І я зараз не жартую, воно дійсно так. Наприклад, мій досвід походу через лі-, Тюрінський ліс, ти йдеш, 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 а потім серед лісу якась пивоварня, де варять пиво, і там бірґартен, і дуже багато німців, саме в такому спортивному якомусь одязі, які тільки що закінчили свій вандерунг або приїхали на велосипеді, також якби пауза в їхньому активному відпочинку. Тож пиво і брецель е, та ковбаски – це також як пунктик в цьому активному відпочинку. Тож, якщо вам здається, що тут немає куди поїхати або всі вихідні однакові, може, варто вже спробувати саме цей німецький тип відпочинку. Напишіть мені в коментарях, а як ви відпочиваєте в Німеччині, відпочиваєте, чи взагалі відпочиваєте? Чи пробували ви вже саме ці похідні маршрути? Чи є у вас, наприклад, ваш ліс, ваше озеро, ваше улюблене місце, куди ви тікаєте, наприклад, на вихідні або щоб перезавантажитись? Напишіть в коментарях, можливо, хтось із підписників відкриє для себе новий маршрут, мені також буде цікаво почитати ваші варіанти, а я напишу свій, наприклад, мій улюблений маршрут в Тюрінському лісі. І взагалі в мене досить таки вже великий список тих місць, де я була, але саме ось то, що я вам залишу в закріпленому коментарі, прям дуже рекомендую для тих, хто любить і якусь природу, ліс, тишу тощо. В мене, в принципі, на цьому все. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Дуже вам дякую. Поставте ще вподобайку та напишіть свої думки в коментарях щодо цього відео. На цьому все. Побачимося в наступних відео. Чус!